Друзі, всім привіт! Зараз розкажу, як знімається передня стойка в Таврії. Значить, ну і в багатьох машинах подібна ситуація. Значить, якщо хочете розібрати стойку, зняти пружину, то краще, поки вона в зборі, открутить отут. В принципі, можна і коли не в зборі, ну коли з... От, значить, одним ключом тут зажать, а другим тут на вісімнадцять чи скільки там откручувати. Якщо цілу стойку разом з пружиною зняти, значить оці три. Тут раз, два, три. Гайки оці відкручуються. І знімається. Далі знизу треба зняти колесо. І отут, скільки там, два. Вон, раз, два. Два болта відкрутить, ну і все, стойка знімається. Я вже зняв супорт, щоб, бо все одно машина під розбір, так що. А, ну і ще рульову тягу. До речі, з нею можуть бути проблеми, вона часто дуже важко виходить туди. Важко виходить. Значить, не відкручуйте повністю, трохи відкрутіть і стукайте молотком по, можна ведешкою попшикати по гайці, бо різьба сплюснеться. Все, якщо комусь допоміг, був дуже радий. Дякую всім за увагу. Пока.